Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга, і я сьогодні хочу подивитися з вами послання вищих сил для вас. Саме послання я буду дивитися на такій колоді «Магічне послання ангелів» і доповнювати позолоченим таро буду. Так, три варіанти. Три варіанти будемо дивитися. Перший, другий, третій, все як завжди. Ой, що вам хочуть сказати? Чи, можливо, попередити, чи передати, да? Послання для вас від вищих сил. Одинички для вас послання. Так, двоєчки для вас. І третій варіант для вас. Послання. Послання вищих сил. Так. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу, зосереджуйтесь, загадуйте, а я розпочинаю. І так, хто обрав перший варіант, у вас карта «Стабильный прогресс». Мы признаем, что вы достигли немалого прогресса, заражая любовью всю свою жизнь. Мы видим, какую большую пользу вы принесли миру своими исполненными любви чувствами, мыслями и поступками. У вас по картах показано духовний дуже великий зріст останнім часом. От ви прям виросли духовно. І карта говорить, що ви на правильному шляху, що ваша душа чиста, і до такої чистої душі прийде і успіх. Та, дивіться, туз пентаклів, сама світла карта, да, колоди рахується. От вона змягчає будь-який розклад, і кажуть навіть там цигани і, ну, от старі люди, не старі гадалки, да, як раніше, випадає туз пентаклів, можна закривати розклад. Все вдасться, <laughs> всі наміри, все вдасться. Ну, це взагалі шанси якісь поміняти життя на краще. Швидкі зміни у вас ідуть. Хтось, може, буде підписувати якісь документи, хтось зрозуміє, що працює карма, що за ваші якісь страдання, за ваші, в першу чергу, старання, да, по карті прогрес ви отримуєте і винагороду, справедливість тут. Вона з закритими очима, вона не дивиться, хто перед нею стоїть, багата людина чи бідна, вона відчуває тільки душу людини. Да? І ваша душа тут чиста, тому ви отримуєте тут винагороду за свої такі чисті помисли. Я би сказала так по цій карті, що були певні ситуації такі, які просто Вас спонукали діяти якось некрасиво. Можливо, люди провокували, там, можливо, нестача фінансів, і ви задумувались про щось, якийсь нечесний заробіток чи щось в такому дусі. Але ви вистояли, ви не впали в нижчі ці енергії, і вам за це скоро буде винагорода. Мені показано так по картам. Чиста душа, чистий успіх. Фінанси, взліт, може, там, знаєте, як в професії от не було ніякого руху, тепер буде, можливо, власна справа. І буде винагорода по ній. Тут успіх іде і святкування цього успіху, щастя, радість. Хтось помириться з коханою людиною, хтось отримає навіть пропозицію по трійки кубків. У мене є колода, там, де підписано, да, такі коротенькі нотатки, там, про що ця карта. Да? І на трійці кубків написано весілля. <laughs> Щастя, успіх там написано, да? Святкування успіху і весілля є там така карта, тому може бути і так. Дивіться, справедливість, да? Офіційно оформити шлюб, це теж може бути. Ви, наприклад, не давили на партнера, ви були підтримкою, і для вас це винагорода, да? Або зустрінете майбутнього партнера. Тут чисті ваші ці помисли, чисті ваші дії, нарешті отримують якийсь успіх такий, да? Уже в реальному світі. Ви його побачите і зрозумієте. Хтось зможе продвинутися в кар'єрі, хтось зможе в коханні, да, пройти якийсь тяжкий період, хтось зустрінеться, якщо давно не бачилися. Ви отримуєте таку от по четвірці пентаклів стабільність, відчуття стабільності і комфорту. Що от все-таки я на правильному шляху знаходжуся, все-таки добре, що там я не повела, ще не повівся на якісь спокуси такі неправильні, і я отримую за це винагороду. Ось так. Ну, в першу чергу, да, якщо по назві відео дивитися, що хочуть сказати вищі сили вам, вам лист від вищих сил, да, що ви робите все правильно. Не бійтеся робити все по серцю і по душі. Ось так. Вас підтримують. Якщо вас там зараз може на щось, як би сказати, спонукають робити не так, як треба, ви на це не ведіться. Це не ваш шлях. У вас чистий, світлий, добрий шлях. Ось так. А я переходжу до другого варіанта.
І дивимося для вас, що хочуть сказати вищі сили. Сердечная чакра карта. Любовь – это сердце всего сущего. Ваше сердце – это настроение, ой, боже, настроенный на любовь центр вашего физического существа. Любите всем сердцем и будьте любимы. Тогда вам будут гарантированы полная защита и наилучшее руководство. Зрозуміли? Відкривайте своє серце. Карта вам говорить, відкривайте, не закривайте його, не ховайте. Дозвольте собі полюбити і дозвольте, щоб вас любили. Відпустіть ситуацію і наповніть її коханням. Ось так. Що у нас, дивіться, <laughs> туз кубків, да? Доповнює у нас туз кубків, рицар пентаклів, любов'ю, любов'ю і доповнює. Якщо ви мужчина, то не здавайтеся, боріться за своє кохання, демонструйте свою любов. Якщо ви жінка, дозвольте собі цю любов приймати, ну і дарувати теж. Ідіть в партнерство, будьте в стосунках один одному партнером, будьте відкритими, не ховайтеся, відкрийте своє серце. Можливо, хтось тут думає, комусь освідчитися в коханні чи ні. Освічуйтесь, все буде взаємно. У вас страхи сковують, да? Вісімка мечів – це ілюзорні такі страхи, їх немає, цих перешкод немає, вони тільки в вашій голові. Вас люблять і ви любите. Дуже, дивіться, другий варіант, да? Дуже карти гарно доповнюють один одного. Я, хто дивиться мій канал давно, дуже часто про це говорю, я кожен раз дивуюся. І кажу, ой, який говорящий розклад, ой, як гарно говорять карти. Я чесно кожен раз дивуюся, наскільки це можливо, да? Ніби картинка просто, ну що вона може сказати і чому вона щось може говорити. Але наскільки карти доповнюють один одного і поєднуються, що ти дивуєшся, що це як розповідь якась дійсно. Не просто картинки самі по собі, а от ціла розповідь виходить. І не випадають же вони так хаотично, да? І от коли таке <laughs> буває, це буває достатньо часто, я все одно кожен раз дивуюся цьому. Мені прям дивно, як так? Як магія якась відбувається. Карти говорять, ви можете кохати і бути коханими, тільки всі страхи у вас в голові. Признатися, попросити, можливо, пробачення в когось, да? Поговорити, примиритися, відкрити своє серце. Відкрити його, розповісти про свої почуття. Хороші ці почуття, погані. Ви можете розказати, що вам десь щось болить. І карти говорять, що ви отримаєте у відповідь тільки позитив. Тут примирення, гармонізація. Хтось познайомиться, якщо він собі це дозволить. Якщо ви собі це дозволите, якщо ви скажете, що я хочу зустріти, я готовий чи готова до зустрічі з коханою людиною. І не відмітати на своєму шляху людей, а придивлятися, дивитися до них, да? Відкриватися.
Тут саме це головне – відкрити своє серце, і ви побачите, як швидко прийде до вас цей бумеранг в вигляді теж взаємної любові. Вищі сили от вам про це говорять. Ви не думайте, ви не один чи не одна. Якщо ви будете демонструвати любов, ви теж її відчуєте. Ну, такий гарний розклад у вас, супер. Двічки, я вас вітаю, прям такий любовний, гарний розклад. І бачите, як доповнюють карти, да? Тут про любов і випадають далі карти таро про любов. От не випадають же якісь інші, от як вони відчувають один одного. Значить, от хотіли б саме вам так сказати вищі сили. Це не просто так, да? Це для вас, значить, було важливо зараз почути. Навіть якщо ви на даний момент, можливо, не розумієте, про що я кажу, чи не дуже до цього готові. Але згодом ви точно зрозумієте, про що це було і для чого. Так, а я переходжу до третього варіанта і дивлюся для вас, яке послання. Время заката. Солнце всходит и заходит каждый день. То же самое относится к событиям вашей жизни. Учитесь видеть красоту в закате каждого жизненного цикла и знайте, что завтра будет новый восход. Конец – это всегда начало чего-то нового. И мы остаемся рядом с вами на всех этапах вашей жизни. Ну, щось у вас має завершитися. Це таке послання, я би назвала би цю карту, да, як в колоді Таро, карта смерті і карта трансформації. От ця карта дуже з цим схожа. У вас щось закінчується, щоб щось могло початися. І, можливо, для вас це такий сигнал. Якщо ви відчуваєте зараз якусь втрату за кимось чи за чимось, карти говорять, це кінець стане початком чогось нового у вашому житті. І зараз подивимося, як таро доповнить це послання. Тут може бути зустріч з коханою людиною. Наприклад, ви довгий час були одні, або ви переписувалися, зізванювалися, але не бачилися. І у вас такі, знаєте, оці мурашки такі перед зустрічю, навіть така нервозність невелика. Навіть якщо ви вже сім'я і давно разом. Навіть якщо ви вже давно разом. Це може і бути і дружба, наприклад, зустрітися з людиною, яку ви давно не бачили, і у вас всередині такі переживання йдуть. Як воно відбудеться? Ну, це близька для вас людина. І вона так само, мабуть, переживає. Да? Тут може бути переїзд з якогось місця, яке вам таке було, знаєте, як рідне.
Це от колісниця, що кажуть, карта студента. Да? Це от дитина росла в сім'ї, і от вона стає студентом або хоче працювати, і вона покидає батьківську хату, да? Це своє гніздо покидає, і от це колісниця, я сповнений енергії, в мене такий юношеський максималізм. Я мчусь до чогось нового, але я ж, звичайно ж, чи сумую за тим, як я був дитиною, чи була, да? За своїм дитинством, за тою безтурботністю. Так і тут може програтися в цій карті. Що ви щось маєте покинути з теплими ще хорошими емоціями, але ви йдете теж в хороше. Наприклад, вам треба, ж кажу, переїхати кудись, да? Чи поміняти автомобіль. Теж може бути, теж може бути. І ви не хочете. У мене колись, свій приклад наведу, да? Була Таврія двохмісна, чоловіка на роботі була така. Це, боже, вже 100 років тому назад було. І ну, вона ж така малесенька. І в ній так, ну, некомфортно, і все, ну, хочеться ж нормальну машину. І коли ми її продавали і вже купували, ну, таку звичайну машину, мені було дуже за нею сумно. Хоча я вже <clears throat> розуміла, да, що це має статися, і вже ми вже її переросли, ми йдемо на новий рівень. Але вона була така першенька і була така кохана. Так, що ще вам хочу сказати? Вищі сили. Вам треба наважитися на цей крок. Бачите, мечі. Ви маєте відрубати лишнє. Тут може бути перехід, наприклад, з роботи на роботу. От ви йдете з гарного колективу, з комфорту. Але ви розумієте, що вам вже пора рухатися далі. Можливо, ви щось своє хочете відкрити, чи там вже йдете на іншу роботу. Ну тут от такі от трансформації, зміни. Те місце, де я вже вирос, уже все звідти взяв, уже все там вивчив, да? Мені вже пора звідти йти і рухатися далі. Ось про що ця карта. І вам потрібно буде ближчим часом навчитися відсікати минуле, да? Йти в майбутнє, щось зупинити, наважитися, десь поставити крапку. Ну тут, дивіться, карти, куди ви йдете, да? Карти хороші. І чим отак от різкіше ви це зробите, тим вам стане легше. Тим вам стане легше. Можливо, хтось тут з'їжджається, і для вас це нове, да? Ви жили з батьками там, чи там на квартирі, і ви з'їжджаєтеся зі своїм партнером, своєю половинкою. От ви мусите з'їжджатися, і вам ніби й хочеться, і страшно. І ось от такий от мандраж. Ну, я думаю, третій варіант, ви, в принципі, повинні розуміти, про що я говорю, бо тут, ну, це вже логічно якось давно вже прийшло, що вам треба з чимось попрощатися. Ви це повинні відчуватися. Єдине, це залишилось наважитися взяти цей меч і відрубати оце лишнє.
Відрубати і поставити цю крапку, піти вперед. Ось такий, я теж вважаю, третій чудовий варіант. А я вам всім дякую за увагу. Буду вдячна за ваші коментарі, реакції на відео, підписки. Хто стане спонсором взагалі, ви будете мої <laughs> любімчики. Да? Так що ставайте спонсорами, мені буде дуже приємно. До нових відео. Па-па!